Андрій Яніцький з новинами економіки на телеканалі «Еспресо». Як завжди, о восьмій по буднях. Сьогодні працюємо в прямому ефірі. Ви можете ставити свої питання у коментарях під стрімом на Ютубі, якщо дивитеся нас в інтернеті. Також можна буде залишити коментарі під цим випуском пізніше на Ютубі. Я повернуся, обов'язково відповім. Відправляйте посилання своїм друзям, рідним, хай вони також знають, що відбувається в економіці. Україна має достатньо ресурсів для завершення опалювального сезону в нормальному режимі. Таку заяву зробив Денис Шмигаль, прем'єр-міністр України. У сховищах зберігається близько одинадцяти мільярдів кубів газу, на складах понад мільйон тонн вугілля. Крім того, найближчим часом Нафтогаз закупить додаткові обсяги палива. На це піде грант Європейського банку реконструкції та розвитку на майже сто вісімдесят дев'ять мільйонів євро. За половину зими всі спроби Росії занурити Україну в темряву і холод провалилися, а стан енергосистеми залишається складним.
Тож мусимо дотримуватись лімітів енергоспоживання та вдаватися, на жаль, до аварійних відключень у разі їх перевищення. Ми працюємо з партнерами, аби нарощувати постачання автотрансформаторів, розподільних пристроїв, генераторів та іншого обладнання. Спільно розробляємо нові інструменти підтримки тих домогосподарств, які прагнуть встановити альтернативні джерела енергії. Прагнемо збільшити імпорт електроенергії з Європи.
Сім'ї з дітьми можуть отримати допомогу грошову від держави. Для цього треба залишити заявку на порталі «Дія». Розмір виплати залежить від того, яким критеріям відповідає одержувач. Такий проєкт нині у стадії тестування, повідомили в Міністерстві соціальної політики. Допомога буде доступна усиновлювачам, людям, які доглядають за хворою дитиною, громадянам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю, одиноким матерям чи батькам, які не перебувають у шлюбі. Італія хоче повністю відмовитися від російського газу до зими дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого років. Про це заявив директор найбільшої італійської нафтогазової компанії Ені Клаудіо Дескальці. Я оптимістично налаштований, що ми зможемо скоротити російські поставки газу до нуля взимку дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого, цитує слова пана Клаудіо видання «Анса». Італія вже підписала угоди з кількома країнами щодо розширення альтернативних джерел енергії після вторгнення Росії в Україну. Зокрема, Алжир вже замінив Росію як найбільший постачальник газу в Італію.
Ну і зараз поговоримо з нашими гостями, з фінансовим аналітиком інвестгрупи ай сі ю Михайлом Демківим та асоційованим експертом аналітичного центру «Кейс Україна» Євгеном Дубогризом. Вітаю.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, Кабінет міністрів України у вівторок, двадцять четвертого січня, призначив наглядову раду «Нафтогазу». Це велика нафтогазова компанія державна, якщо хтось з глядачів не знає. До цього повноваження наглядової ради виконував сам Кабінет міністрів. Що відбувається в компанії, чи це важлива новина? Пане Євгене, давайте розпочнемо з вас.
Звичайно, що новина важлива. Важлива в тому контексті, що «Нафтогаз» – це наша найбільша компанія, тому там треба впроваджувати практики корпоративного управління, принаймні для того, щоб поменше було і корупційних ризиків, і ризиків нецільового використання коштів, і ризиків збитковості. Саме для цього наглядові ради і створюються. Але у короткостроковому періоді, от прямо зараз, це взагалі дуже важливо, це було обрання, затвердження нових членів наглядової ради. Чому? Тому що це один із так званих структурних маяків, тобто зобов'язань України перед Міжнародним валютним фондом. Ті п'ять кроків, п'ять структурних маяків, які Україна мала виконати, верніше має виконати до кінця січня цього року, тобто от лишається менше тижня. І те, що один з п'яти структурних маяків виконано, ще один маяк стосується законопроєктів, які е, регламентують податкові відносини, ще два структурних маяки – це стосується фіскальної сфери, тобто розробити концепцію, щоб не було е, заборгованостей за надходженнями, щоб надходження до бюджету були вчасно, і щоб була е, адекватна соціальна допомога. І останній структурний маяк – це Національний банк разом з ем ве еф має розробити методику оцінки якості активів банків. Тобто це до того, що ми вже наближаємось до виконання цих структурних маяків, виконання своїх зобов'язань перед ем ве еф, і це дасть нам змогу далі розраховувати на повноцінну програму з ем ве еф, тобто ту програму, за якою ем ве еф нам профінансує, дасть нам кредит. І це вкрай важливо з огляду на те, що в нас великі плануються надходження цього року до бюджету від наших міжнародних партнерів, близько тридцяти восьми мільярдів доларів. І І кредит від ем ве еф, взагалі стосунки з ем ве еф, програма з ем ве еф – це вкрай важливо з огляду на те, що це такий індикатор, що Україні довіряє ем ве еф, а тобто її можна кредитувати, їй можна надавати фінансову допомогу. І от обрання цієї незалежної наглядової ради «Нафтогазу» – це великий крок до того, що ми показуємо, що Україна виконує свої зобов'язання, що Україні можна довіряти. Ми підписалися, ми виконали. Далі крок за вами.
Пане Михайле, а в якому зараз фінансовому стані взагалі знаходиться компанія «Нафтогаз України»? Я розумію, що зараз непрості часи для державних компаній, що вона прибуткова, збиткова. Якщо збиткова, то як ми цей збиток закриваємо?
Ну, а, варто сказати, що ця вся реформа корпоративного управління у е, компанії «Нафтогаз», вона ж не зараз е, стартує, це реформа, якій вже е, багато років і, і е, от йде якось по спіралі. Е, минул, в минулому року компанія опинилася в ситуації, коли наглядова, наглядова рада вже не працювала, була повністю е, звільненою, Кабмін її виконував функції, і е, кульмінацією цього всього став е, дефолт компанії «Нафтогаз» влітку е, минулого року. Зараз, по суті, відбувається перезавантаження. Е, компанія е, в листопаді отримала нового керівника, зараз отримує е, наглядову раду, і це, в принципі, є крок для того, щоб мож, могла «Нафтогаз» міг нормально працювати, міг нормально залучати кошти. От, власне, грант від Є Б Р Р на близько двісті мільйонів доларів, про які оголосили вчора, це е, потрібні кошти для закупівлі газу. От, трошки раніше був сюжет про те, що е, пан прем'єр-міністр сказав, що газу у сховищах достатньо для проходження цього опалювального сезону. Е, справді, газу є, та і, на щастя, зима цього разу, цього разу виявилася не сильно лютою, але е, потрібно закупити додаткові, додаткові об'єми, е, об'єми газу. Для чого треба залучати кошти, а для того, щоб залучити кошти, треба показувати про свою, е, про свої добрі наміри. І от, власне, е, тут потрібно розуміти, що через руйнацію енергетичної інфраструктури у нас зростає е, газова генерація, е, додатк, додатк, яка потребує додаткового, е, додаткового власне споживання газу. Крім того, вже почався під, давно триває підготовка до наступного опалювального сезону. На, я не знаю, буде на той час е, інтенсивні військові дії чи ні, сподіваюся, чи ні, але в будь-якому випадку е, наступна зима також буде непростою, оскільки навряд чи е, інфраструктура повернеться до того е, стану, який був до, е, до Великої війни, і, відповідно, е, потрібний буде додатковий обсяг газу, і до цієї зими е, ми, як країна, готуємося вже.
Пан Євген згадав про Міжнародний валютний фонд. Минулого року все ж таки основну допомогу ми отримували від окремих країн, від Сполучених Штатів, від, від країн Європейського Союзу, а М В Ф якось ну, не був вперше, на першій строчці, та? На, в першому рядку.
наших партнерів. Та надавалася допомога, наскільки я розумію, фактично в тому обсягу, який ми і повертали фонду, тобто додатково ми не отримали нічого. Чи можемо ми розраховувати в цьому році на кредити від Міжнародного валютного фонду і взагалі в якому стані наша співпраця?
Так, я думаю, цього року ми можемо розраховувати на кошти Міжнародного валютного фонду, але скажу непопулярну думку, я вважаю, що ці кошти Україні в двадцять третьому році е, не є потрібними. Е, справа в, справа в тому, але співпраця з ем ве еф є потрібна. Справа в тому, що е, західні партнери, такі як Європейський Союз та Сполучені Штати, в принципі, вже зробили такі серйозні обіцянки стосовно фінансування е, дефіциту бюджету України в цьому році, і, в принципі, цих коштів є е, достатньо. І залучення е, додаткового фінансування від ем ве еф, воно є, ну, скажімо так, невизначним. В той же час на, на двадцять четвертий рік, наступний рік, вже треба думати про нього, фінансування, джерела фінансування поки не є, не є зрозумілими. Можливо, для Міністерства фінансів було б більш раціонально відкласти, не брати зараз гроші від ем ве еф, а розраховувати на ці кошти вже у наступному році. В той час, як сама співпраця з ем ве еф, виконання оцих всіх е, згаданих маяків, це є сигнал для, власне, тих самих країн-донорів про те, що ми тут рухаємося е, в правильному напрямку. Тобто ем ве еф такого свого роду є як інституція, яка перевіряє кредитоздатність України, надійність її як партнера. Але кошти, особисто я, від ем ве еф брав би вже у наступному році, тому що невідомо, як складеться ситуація в двадцять четвертому році з підтримкою України.
Так, в цьому році ми розраховуємо на приблизно ну, тридцять вісім мільярдів, сорок мільярдів по різних оцінках від США і Європи, не так само, як і в минулому, це основні наші кредитори. Пане Євгене, чи нам треба гроші ем ве еф в цьому році? Чи ви погоджуєтеся з паном Михайлом, що можна перенести е, цей запит на наступний рік, на двадцять четвертий?
Знаєте, Андрій, я, я мушу не погодитися насамперед з вами, що минулого року ем ве еф нам не допомагав. ем ве еф минулого року зробив дуже такі значні речі з огляду на їхню бюрократію.
Добре.
По-перше, дав нам ще на початку вторгнення Росії так званий Rapid Financing, тобто це, це, це така спеціальна програма, вірніше, не програма, спеціальний транш для України, який до цього не видавався. І друге, він взагалі переглянув свої політики та процедури і створив під Україну абсолютно от нову цю програму, Program Monitoring Board, яка зараз в дії, яка зараз нам підписана. Там нема грошей, але це індикатор того, що ем ве еф з Україною. Це дійсно допомагає Україні залучати інші кошти, залучати і донорську допомогу, і фінансову підтримку. А що стосується коштів ем ве еф, знаєте, Цинічний жарт: беріть, поки дають, бо поки зараз дають, поки є консенсус, що Україні варто виділяти гроші, і при цьому це кредити, а не гранти, тобто це те, що наші партнери сприймають як як те, що Україна працюватиме і буде працювати, і буде спроможна після перемоги віддати кредити, це дуже дорого варте, і не треба, і не треба від того відмовлятися. Бо в, на, в нас такі речі сприймають, ага, М В Ф, аналітики кажуть, що М В Ф нам не потрібен, тому взагалі він нам не потрібен зараз. Ні, М В Ф нам потрібен, і якщо гроші дають, то давайте, давайте їх брати. Нам кошти потрібні для всього, і для відновлення, і для майбутнього розвитку.
Ну ось, власне, на цьому тижні має пройти фіна-, так званий фінансовий Рамштайн, як його назвав прем'єр-міністр е, пан Шмигаль. Що це за захід такий, е, де він буде, як він буде відбуватися, щось зараз відомо, чи зможемо тільки постфактум говорити? Пане Євгене, продовжимо з, з вами.
Я би дуже коротко сказав, поки що це просто як секретаріат, як консультативна рада. Що з цього органу виросте, поки що невідомо. Та, можливо, це буде щось аналог Рамштайну військового, де е, уряди збиратимуться, виділятимуть допомогу. Та, можливо, це буде якийсь бюрократичний орган, який буде навпаки тормозити цю, гальмувати цю допомогу. Та? Тому це від нас залежить, як ми будемо йти, як ми будемо наполягати на тому, щоб цей орган працював і якої саме допомоги ми потребуватимемо. Тобто тут зараз я вважаю, що м'яч на нашому боці.
Пане Михайло, чи є щось додати до слів Євгена? Можливо, у вас є якийсь інсайд, ви працюєте в інвесткомпанії, може і вас там запрошують на цей фінансовий Рамштайн поїхати.
Коли слово «Рамштайн» асоціювалося виключно з музикою, зараз це асоціюється з такими позитивними новинами про надання Україні різного роду озброєння, яке прискорює перемогу. Сподіваюся, це е, пошириться і на фінансову, і на цей фінансове зібрання. На жаль, поки інформації є недостатньо, але на що варто дивитися нас найближчим часом і фокусувати увагу, це те, про які кошти тут буде йти мова. Ми вже згадали сьогодні про тридцять вісім мільярдів доларів приблизно суми фінансування, яке, в принципі, Україні вже на цей рік було пообіцяно, і на які Україна розраховує, що, в принципі, у ситуації, коли постійно негатив, негативний потік новин, невизначеність дає нам підстави говорити там з обережно, з певною обережністю про можливість е, втримання курсу досить тривалий період часу, про зростання резервів, про інші позитивні речі.
Тому я, я би от сфокусувався, чи власне буде мова йти про ці раніше пообіцяні гроші, чи, е, я сподіваюся, про буде мова про нові якісь проекти партнерства України, передусім з, між, з міжнародними фінансовими інституціями, страховими, страховиками для якихось точкових проектів е, по відновленню інфраструктури. Цей момент, е, напевно, буде ключовим, на який варто буде звернути увагу.
Ну і остання тема для нашого обговорення, буквально три хвилини в нас лишилося, тому попрошу коротко. Завтра Національний банк України традиційно буде переглядати облікову ставку. Це фактично вартість грошей в економіці, і таким чином Національний банк України регулює інфляцію. Тобто, якщо кошти кредитні стають дорогими, то відповідно і витрачати їх не дуже зручно і не дуже приємно, і ціни зростають повільніше. Якщо я все правильно пояснив, звісно, пан Євген, ви як колишній співробітник Національного банку України розкрийте нам якісь секрети, можливо, чи буде переглянута ставка, чи треба її переглядати. Чиновники не можуть це коментувати, а експерти можуть.
Нацбанк у грудні дав такий досить недвозначний, як на мене, сигнал. Опублікував підсумки дискусії монетарного комітету, з якого більшість аналітиків, як на мене, зробили висновок, що Нацбанк переглядатиме ставку у бік зниження більш швидкими темпами, ніж про це оголошував раніше. Бо раніше були такі наміри Національного банку, що ставка лишатиметься на рівні двадцять п'ять відсотків аж до другого кварталу двадцять четвертого року. Зараз виглядає так, що це буде пришвидшено, бо інфляція в нас нижче, з економікою і особливо з міжнародними резервами там ситуація дещо краще, ніж Національний банк очікував влітку, коли міняв ставку. Тому враження таке, що Нацбанк більш швидкими темпами таки буде ставку знижувати. Чи буде це а, прямо завтра? Якщо чесно, я ризикну передбачити, що ні. Що зараз, коли ми в активній стадії переговорів з М В Ф, а коли є де, деяка невизначеність, тому Нацбанк, мені здається, завтра не буде переглядати ставку, але, можливо, дасть якісь інші е, перегляди, можливо, щось зробить з курсом, та, можливо, знову там підвищить вимоги до обов'язкових резервів. Тобто завтра в будь-якому разі буде дуже цікавий брифінг від е, очільників Національного банку.
Так, я додам, що ми запросили заступника голови Національного банку України в свій ефір на п'ятницю. Якщо він зможе, звісно, приєднатися, то е, буду радий його бачити. Пан Михайло, чи хороші новини будуть, якщо все ж таки ставку переглянуть? Чи це передчасно було б?
Я думаю, це передчасно, я не очікую зміни ставки. От, власне, по зміні резервів, про які сказав Євген, є така ймовірність, це неприємний момент для банків, вони через таке рішення стануть менше заробляти, для них буде стимул більше інвестувати в О В Д П на аукціонах Мінфіну, тобто більше позичати уряду. А для решти, напевно, громадян це скоріше позитивний крок, оскільки означає, що е, друк грошей, який був минулого року і становив близько чотирьохсот мільярдів гривень, е, в цьому році, скоріше за все, не буде. Вже майже закінчився січень, в січні друку, е, друку грошей не було, е, як, як і обіцяли, хоча уряд і, і Нацбанк залишають за собою е, таке право по меморандуму з М В Ф, потреби в цьому немає, і от, от це рішення є в тому плані е, важливе. Ну і плюс я хочу сказати, що, що зараз січень, січневе е, засідання е, монетарного комітету, воно е, супроводжується переглядом макропрогнозу, тобто якісь бачення по тому, як зросте економіка, е, чи вона буде падати, і такі напрямки, в якому вона буде рухатися, це теж момент, на який завтра е, варто звернути особливу увагу.
Дякую вам, пане Михайло. З нами були Михайло Демків, фінансовий аналітик інвестгрупи I C U, та Євген Дубогриз, асоційований експерт аналітичного центру «Кейс Україна». Говорили на різні теми, зокрема і про те, як, якою буде вартість грошей в українській економіці. Андрій Яніцький, ведучий новин економіки на телеканалі «Еспресо». Разом переможемо.